Український народ забобонний. Постійно на вустах має прокляття ім'я чорта, якого називають кількома іменами. Також серед простолюду ходить безліч оповідок про тисячі витівок, які робить нечиста сила.
Сьогодні мало бути інше відео про матір Терезу, яке перемогло в останньому опитуванні, але референдум був консультативним, та й зірки вирішили інакше, адже моя астрологиня сказала, що у риб Плутон в ретрограді і повертається в одинадцятий будинок.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Нещодавно на каналі вийшло відео про нечисть на Черкащині, яке вам дуже сподобалось. Прочитавши коментарі під ним, я вирішив прислухатись до вас і створити історично-етнографічну серію про кожну область України, щоб ще більше популяризувати інтерес до фольклору нашої батьківщини та стимулювати внутрішній туризм.
Це відео потребувало від мене значних еквілібристичних навичок використання язика. Тому якщо на ньому не буде тридцять тисяч переглядів, шукайте автору нового диктора.
Перед тим, як розпочати, класично закликаю вас писати коментарі про традиції чи вірування ваших міст та сіл, адже шкода, якщо вони будуть стерті з пам'яті часом. Отож, беріть галушки з бринзою та шкварками, наливайте яфанівку, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі? По скриптум. Ми в душі не кохаємо, де ставити наголоси. Якщо ви маєте якісь зауваження, ми з радістю приймемо велику суму грошей для того, щоб найняти коректора.
Сьогодні я розповім вам про Львівщину, і якщо ви думаєте, що не дізнаєтесь нічого нового про упирів, перелесників, домовиків чи вовкунів, то я вас здивую, бо буде мега цікаво, адже в області проживає етнографічна група бойків.
Бойки – це одна з трьох основних етнографічних груп українців Карпатського регіону, поряд з гуцулами і лемками. Бойки проживають переважно в межах сучасних Львівської, Івано-Франківської та Ужгородської областей, а також у прикордонних регіонах Польщі. Так, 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 я знаю, що ця область називається Закарпатською. А ось Луцька – моя улюблена.
Існують теорії, що бойки походять від білих хорватів або ж від сербів. Щодо назви, то хтось каже, що люди були дуже бойові та войовничі. Інша думка, що вони часто кажуть «бобо» чи «їй-богу».
У Словаччині бойків називають пуйтяками, оскільки вони говорять «пуйдемо», на відміну від лемківського «пійдемо».
Бойківщина подарувала для нас таких відомих особистостей, як, наприклад, гетьмана, що на Москву ходив, Петра Конашевича Сагайдачного, першого українського доктора медицини Юрія Дрогобича, засновника першої в Європі мережі кав'ярень Юрія Кульчицького.
Чоловіка, якого знають всі, а автор любить його більше, ніж Шевченка Івана Франка, автора музики гімну України «Ще не вмерла Україна» Михайла Вербицького та засновника театру «Березіль» Леся Курбаса.
Цікавий факт: справжнє ім'я Леся Курбаса – Олександр.
Точна кількість бойків, які проживають в Україні, невідома, оскільки офіційні переписи населення зазвичай не виділяють їх як окрему етнографічну групу. Також певна кількість бойків мешкає в сусідніх країнах, таких як Польща, де вони залишились після різних історичних подій, включно з переселенням в результаті операції «Вісла» в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Проте, за оцінками етнографів та дослідників, на сьогодні в Україні налічується приблизно від двохсот до трьохсот тисяч бойків.
В Львівській області проживає від п'ятдесяти до ста тисяч бойків. Це залежить від того, як саме ідентифікують себе місцеві жителі. Багато хто може ідентифікувати себе як українці, але при цьому зберігати бойківську культурну ідентичність. Чи знали ви, що Л Г Б Т – це цілком українська абревіатура? Лемки, гуцули, бойки, татари.
Вставлю ремарку, я розповідатиму в основному про бойків та населені пункти Львівщини, хоча дещо візьму з Франківщини та Закарпаття. А тепер до теми.
Тепер, крім того, що нас виправляють знавці української мови, нас ще будуть виправляти знавці закарпатських діалектів.
Вірування бойків – це досить складна, розмаїта, багатогранна, але водночас чітка система. Розібратись в ній мені допомогли праці українських і польських етнографів, але особливої уваги заслуговує книга Надії Войтович «Народна демонологія Бойківщини». Почнімо ми класично з порогу хати, де мешкає домовик. Ну, не в порозі, а в будинку, хоча все можливо. Отож, домашній дух називається тутка по-іншому – хованець або ж годованець, дух-збагачувач. Це демонічна істота, тому її ще називають домашній чорт. На відміну від домовика, він не йде в комплекті з оселею, хоча є свідчення про його присутність у кожному домі. Хованця можна придбати у того, хто знається з нечистю, наприклад, у відьми, мольфара чи знаючих людей. Проте це лише один зі способів. Демона можна отримати, якщо правильно скласти акт купівлі-продажу будинку і сказати «беру з усім».
Єдин багатий поїхав у Добромиль, а там чортики були. Він хотів собі єдного купити, то склав угоду і записав чорту то, про що не знав. А в того богача дочка була вагітна, то потім її дитина здуріла. Село Букова.
Хованця можна успадкувати.
А був у нас в селі ворожбит Матянський, і як вмирав, то подарував Маврі тій відьмі того Габруся, що й помагає шкодити людям. Село Орява. А ще він з козою говорив і з духами їбався.
Хованцем може стати недоношена страчена дитина. Ну, страчена не в тому сенсі, як Робесп'єр, а втрачена.
В нас носила годованця кухарка. Вона не доносила дитину, і ніхто не знає, то воно за сім літ буде годованець.
В деяких частинах Бойківщини вважали, що душа нехрещеної дитини сім літ буде чортом, тому їй треба приготувати косу, граблі чи віник, щоб дати роботу. Сьогодні ж можна залишити ноутбук, щоб потерча зайнялось фрілансом.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на Зе Ес У.
Часто недоношених дітей ховали під порогом.
Завидки ховали дитину під порогом хати, за кут хати. Ховали від людей.
Село Спас на Старосамбірщині.
Завитками називали дівчат, які до шлюбу втратили цноту, завагітніли та народили дитину. До речі, за аборт у віруваннях бойків був особливий вид покарання на тому світі.
Коли зробиш габорт, то будеш на тім світі різати по куску з тої дитини, а вна все буде ціла. Село Новоселиця.
В похованні під порогом є цікавинка. Як ви знаєте, під ним хоронили предків, щоб вони захищали оселю. На Бойківщині ми бачимо інший приклад, що заложного мерця, то єсть людину, яка покинула світ неприродною або нечистою смертю, хоронять за таким самим принципом.
Для потерчат існує особливе місце поховання, яке не належить іншим заложним, але в давнину воно було характерне для чистих покійників, всередині житла, під домом.
Напевно, шкоди від потерчати не очікували, адже вважали, що предки роду приймали його під свій захист, тобто не допускали під владу нечистої сили. Також існував спосіб охрестити дитину. Потрібно було кинути хустину до могили.
До речі, у поляків душа, закопаної під порогом дитини, теж стає духом-збагачувачем – клобуком.
Який зовнішній вигляд мав годованець? В уявленнях бойків він міг з'являтися у вигляді змії, ласки, краснолюда чи класичного домовика. Існують повір'я, що дух міг бути метеликом.
Як уночі їж без світла, то можеш нетлю з'їсти. А франківські бойки кажуть, не мож їсти, коли темно, бо домовика мож з'їсти, а то хазяїн хати, село Суходіл. Тому нічний дожор має відбуватися при якісному освітленні. Хороше місце для інтеграції розетки, наприклад, але вони нам не пишуть.
Проте, як кажуть старі люди, не всі можуть бачити годованця, лише ті, хто колись його вже мав. Хоча кожен бойко впевнено розповість, як виглядає дух.
Маленьке, малоріжки, обросле, оверталося на кота, курку, жабу. Він робився маленький чи великий? Всякий. Село Гребенів чи Гребенів. Виглядає як хлоп. Має ноги, руки, таке як людина, але має ріжки. Село Риків. Як чорне курятко. Село Стрільбичі.
Відносини між людиною та годованцем можна назвати симбіозом. Демон забезпечує господаря всім необхідним, захищає від стихійних лих чи іншої нечисті. Але основна його функція все ж збагачення власника. Також його можна натравити на сусіда, щоб вкрав зерно, худобу або попсував врожай чи жінку. Проте годованець вимагає за це плату, часто забираючи душу господаря після його смерті або ж здоров'я як більш легкий спосіб розрахунку. Але прошу пам'ятати, що це одна з версій. За іншою, його потрібно просто годувати, давати йому молоко, хліб, спеціально приготовані страви або кров. Найголовніше не давати солі. Якщо дух сидів на дієті, він міг помститися своєму господарю, приносити йому нещастя або залишити його. Хоча позбутись годованця не так просто, його можна лише продати чи подарувати, та й це теж не завжди допомагає. З чортеням необхідно чітко формувати свої бажання і оплату за них, бо буде біда.
Виліта чорт зі зноска і каже, що ми даєш?
То що я не знаю, а не знав, що жона беременна. Як умер, власник годованця, то трунов носило по острівках по стодолі. Село Хітар. Ось вам передісторія всіх відьмаків.
Практично всі представники нечистої сили пов'язані з категорією покійників, що вмерли не своєю смертю або грішили за життя. В Карпатському регіоні та на Бойківщині, зокрема, вони здебільшого ставали духами стихії і мали владу над вітрами, дощами чи градом. Наприклад, потерчата живуть у вітрах. Українці Карпат вірили, що вихор рухається в напрямку, в який повернуте обличчя повішеника.
Тому, щоб запобігти самоліквідації в майбутньому, бойки забороняли вагітним жінкам брати до рук мотузки і щось плести взагалі, бо тоді її майбутня дитина повіситься.
Проте в усьому треба шукати плюси. Якщо ж все ж відбувся акт добровільного відходу з життя, то треба мати з того користь. Наприклад, з мотузки, на якій гойдався небожчик. Бойки вірили, що вона приносить удачу, багатство, захищає худобу, допомагає вийти заміж, сприяє торгівлі, убезпечує людину від крадіжки та вбивства і береже закрутки. В інших частинах України таку ж силу мали підв'язки з покійника. Але повернімось до атмосферних духів.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Деякі етнографи вважають, що первісно дрібними повітряними божествами були упирі або ж демонами грози, які ссуть хмару і впиваються дощовою вологою. Ну як тут не спошлити, вибачте. Як ви знаєте, сьогодні упир – це або аналог вампіра, або людини з двома душами. Львівські бойки вважали, що в основному людина перетворюється в упиря через те, що її погано закопали, ну а точніше порушили правила похоронного обряду.
Тому не дозволялося залишати покійника самого в хаті, бо, як вважали на Самбірщині, лихий дух увійде в нього, і він стане упирем. Оу, степ-дух, I'm stuck.
Але найпопулярнішою версією серед бойків, чому людина перетворилася в упира, це доля або обставини, на які ніхто не має впливу, ну бо так сі стрясло.
Упір такий, що не мав нигде волосся. Автор упир. <clears throat> Село Вовче. Лупирь, то вродилося таке рахітне, червоне було, росло хіба в голову. Село Вовче.
Уперем міг стати і підмінок, але він не шкодить, а навпаки приносить користь, віщує майбутнє. Ну і класично, людина, на котру напав розумний зомбак, теж може стати ним або ж померти.
Були такі дводушники. Вмер у больниці, везли го з больниці мертвого на возі, а коні ся фуркали, скакали. Через пару днів той, що го віз, став таким дводушником, і потім вмер. Село Приспіл. Присліп. Село Присліп Міжгірського району.
Я зразу не прочитав, бо присліп трошки.
Цікавинка. Львівські кровосісі ворогували між собою, точніше виясняли між собою стосунки живі та мертві упирі.
Прийшов мертвий опир, дух його до живого. І так си поговорили, і пішов той живий дух його. Пішли десь на границю межи села, і там кася змагали. Мертвий зробив живого кобилов, та й поїхали на границю, і там ся били. То треба було казати рубом не рубом, а той живий забув і каже рубом по рубом, то відтяли му вухо. Приїхав домі, а на ногах ся підкови лишили. Село Тухля.
Як боротися з ходячими? Упир, як представник потойбічного світу, в якому все є оберненим протилежно до земного, є шульгою, тому бити його потрібно лівою рукою. Під час похорону нечистого, щоб не вставав, потрібно засипати тіло гілками си... Сука. Потрібно засипати тіло гілками, сіном чи бромом, щоб душа вигрілась зимою. Хоча ще раніше такого небожчика просто спалювали. Можна взяти глину з його могили, помити у воді, процідити і три рази прокусити. Також на поховання нечистого клали часник та зварений в печі камінь, хоча, як на мене, це спосіб жадібних родичів зекономити на пам'ятнику.
Існує ще простіший спосіб боротьби. Потрібно вирвати з голови упира дев'ять волосин і підпалити їх перед своїм носом.
Русалки. Хоча в карпатській частині Львівщини популярніші все ж мавки, але я їх залишу для іншого відео.
І які повмирали дівчата ще не рухані – русалки. Їх мають за добрих. Село Стрільбичі Старосамбірського району Львівської області. Шося втопить, то русалка. Логічно, блядь. Шо, шо, шося втопить, то русалка. Геніально. Шося втопить, то русалка. Вони вилазять на берег, чешуться, то тато з мамою розказували. Село Тухля. Русалка, як молода дівка втопиться, то її дух ходить. Село Хітар Сколівського району.
До речі, авторка книги про демонологію бойків Надія Войтович зафіксувала аквамена, тобто русалку чоловіка, русалака.
Русалок мертвий бере її, дівчину, і тягне в ріку.
На жаль, на сьогодні це лише одна згадка, дещо більше інформації є про чоловіків-перелесників. На Бойківщині можна почути різноманітні розповіді про те, як померлий чоловік, за яким дуже побивається його вдова, у вигляді перелесника приходить та має з нею палкі ночі кохання, внаслідок чого народжується дитина.
Вмер чоловік. Потім приходив, і жона забеременіла, вродила дітинку. А він приходив і дітину колисав. Все їй робив, газдував. Кить хочеш, аби не приходив, перехрести дітину і поклади в колиску другим боком. А він прийшов. Йой!
А хто тебе нарадив таке робити? І вітер лиш повіяв за ним. А рано лиш найшла у сіньох дітинку, задушену у своєму лівому чоботі, головою вниз, а ногами вверх. То він задушив і вже не приходив, то за мертвим не можеш жаліти. Село Новоселиця.
Щоб захиститись від перелесника чи лятавиці, за народними повір'ями варто спати на правому боці. Згідно легенд, демониця, зваблюючи чоловіка та маючи з ним любовні стосунки, може лягати лише на лівий бік. Тому я раджу для неї використовувати позу наїзниці. Львівські перелесники, коли приходять у вісні, можуть викликати епілепсію. На Старосамбірщині лятавці не лише спокушають, а й ссуть груди молодим чоловікам та дітям, забираючи у них життя. Часто перелесники забирають і підмінюють дітей у покриток, панінок, які народили поза шлюбом. Про них ви можете дізнатись у відео про українські шлюбні традиції, ідея якого допомогла іншим ютуб-каналам набрати мільйони переглядів, але в оригінала все ж вийшло краще. Ревниві дівчата, які не встигли вийти заміж і вмерли, не дають чоловікам спокою з того світу.
Перелесниця щоночі ходить до чоловіка і не дозволяє йомуся вінчати, бо може задушити.
А на десерт відьми. І зараз я помучу диктора.
На Бойківщині це бусуркання, бісуркання, босюркання, босуркиня, бурщукання, посуркання, вохвиля, мавра та інші чудові слова, якими ви можете називати мам своїх коханих дружин та чоловіків.
Скоріш за все, це слово запозичене з угорської мови. Філологи говорять, що угорське бошоркане споріднене з тюркським басаркан – нічний жах, що походить від бас – душити, штовхати, мучити. Але най мовознавці собі язик ламають, а я продовжую. Босуркання може приймати вигляд кота, жаби, собаки, свині, Юлії Володимирівни та неживих предметів, а може ставати невидимою, що є чудовим скілом для крадіжки молока. Для бойківської відьми характерним є зв'язок з вужем чи вужом, який є своєрідним слугою та засобом для здійснення основної функції відьми. Вгадайте якої? Правильно, відбирання молока. Мавра не боїться осики, більше того, вона використовує її для перевтілення і як пальне для польотів, хоча екологічніше використовувати класичний західноєвропейський дитячий жир, рецептом якого охоче користувались бойківські вохвилі.
Літали злі панєнки не лише на шабаш. Дослідник Ігор Чеховський вважає політ на гору актом відбирання молока дощу в небесних корів. В чому істина? В молоці. А молокія так і не написала.
Цікаво, що відьма могла вільно відвідувати служби, хоча чому б тут дивуватися? Вдягніть шпильки та нафарбуйтеся, прийдіть в неділю в храм без хустки, і ви зрозумієте, що босурканя почувається там як вдома. На Закарпатті жиє босорока, це єдина бойківська відьма, яка не краде молока, а просто душить сплячих, п'є їхню кров чи підмінює дітей. Як стати відьмою? Класично. Магічна сила і надзвичайні здібності могли бути вродженими.
Є Як у кого є сім дівок, то одна з них відьма.
Їх можна отримати і внаслідок зв'язку зі злим духом.
Не тим зв'язком, про який ви подумали. Для цього треба було зняти натільний хрест, покласти в чобіт під п'яту лівої ноги і ходити так упродовж дев'яти днів.
Про те, як захищатись від відьом, ви дізнаєтесь в наступних відео. А зараз я хочу розповісти вам про повітрюль, дівожон, диких баб, бісиць та путника. Але не зроблю цього, бо хорошого потрошки. Пишіть про забобони та повір'я вашого населеного пункту, або ж про відьом, перелесниць, вовкунів, політиків чи привидів. І ми обов'язково їх прочитаємо на стрімі з диктором. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.